Вітаю на каналі! Сьогодні у нас буде, напевно, не дуже довге відео, не так багато книг, але я сподіваюсь, будуть цікаві для вас книги. І нагадаю перед тим, що будь-які книги з моїх оглядів ви можете придбати, написавши мені в коментарі або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Зручно через Вайбер, але всім приношу вибачення, якщо довго не відповідаю. Все-таки дуже зараз багато часу займає робота, дітлашня, школа. Тому терпіння, і я всім відповім. Якщо раптом я десь загубив ваше повідомлення, напишіть повторно, не соромтесь, ви мені не набридаєте, не заважаєте, не турбуєте. Я вам обов'язково відповім усім. Так, е- починаємо. Починаємо ми з Герберта Уеллса. Фантаст. Відомі його дуже багато творів. Я дещо читав. Е, якісь, здається, це він писав «Путешествие на Луну», ну, «Людину-невидимку», само собою, купа екранізацій, всі бачили фільми, «Машина часу», «Війна світів», є багато сучасних адаптацій цих романів, кіноадаптацій. Тому з цим всі, я думаю, знайомі. Але мені трапилось дуже цікаве видання. Не ось це, а ось це. Е, мені траплялись е, такі книги, де тут така вставочка, ніби як газетна. Но мені здається, що це не хтось приклеїв, бо тут ми бачимо готове оформлення, а це така фабрична книга. Я сподіваюся, що це обкладинка, а можливо, цю обкладинку вже зробили як новодрук. Може, експерти є, мені підскажуть. Як ви бачите, по напису імені цього автора, Герберт з твердим знаком У Л С, знову ж твердим, це доволі давнє видання. По обкладинці так і не скажеш. Чомусь здається, що це значно сучасніше. Але коли ми ось сюди відкриваємо, тут і по паперу, по всьому видно, що це давнє видання. Ще й з такими ось буквами. І це Герберт Уэллс «Человек-невидимка. Фантастическая повесть. Перевод с английского Мурахиной под редакцией Аксенова». І тут ми бачимо, що це у нас видання типографії Ситніна, П'ятницька вулиця, Свой дом. Цікаво, тобто ФОП тогочасний, який працює з дому. Москва, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Це дореволюційна книга, такі трапляються мені не часто. Частіше, звісно, п'ятдесяті, шістдесяті, були і тридцятих років в мене книги, але там в основному Лермонтови, ще там щось тому подібне. А зарубіжної літератури, дореволюційної тим паче, трапляється доволі мало. Але в такому стані, ну, це крута знахідка. Появление странного человека.
Англійська золота монета в один фунт стерлінгов. Це дев'ять рублів п'ятдесят копійок. Ну і так далі. Тобто, я думаю, це цікаво почитати видання більше, ніж сторічної давності. Е, ще тут що цікаво, мені здається, траплялось. Ну, чи це тут, чи не тут. Ага, ось. Е, значить, книга закінчилась. Е, а ні, це вже інша. Пища богов. Тобто тут у нас декілька є романів. Ось, Герберт Уеллс. Ага, ось як воно зроблено. Тобто це все-таки обкладинка вже, я так розумію, дороблена до цієї книги. Человек-невидимка. Человек-невидимка. І де ж тут у нас кінчається воно? Ага, ось нумерація сторінок збивається. І починається ось конець. І книга три, наприклад, «Пища богов», фантастическая повесть. І це безплатне приложение к журналу «Вокруг света» за тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Вот. І хтось це їх зібрав, ці додатки, і під одну обкладинку і зробив таку книгу. Ось «Пища богов», книга чотири. Так. І тут що у нас? Тут закінчується у нас оглавлением. Книга перша, вторая і третя. А, можливо, це все Людина-невидимка чи ні? Три книги. Ну, не можу сказати. Ось цікава реклама. Открытая подписка на «Вокруг света». Юбилейный год издания, двадцать пятый. пятьдесят номерів журнала. Ввиду юбилейного года издания журнал будет выходить в девятьсот девятом году в увеличенном объеме с цветными заглавными рисунками. До речі, є в мене такі давні ці видання «Вокруг света». Не пам'ятаю, робив я, здається, огляд чи ні. Е, є дуже цікаві там про боротьбу, про стаття про Гоголя, там згадки про Україну. Ну, цікаві ті видання. І, до речі, там ціна, я не знаю, здається, двісті гривень чи що за один той випуск, але, як на мене, це не така висока ціна. дванадцять книг иллюстрированных сочинений Редьярда Кіплінга. Книги ілюстра Герберта Велса, Синематограф. Коротше, цікава реклама така. Тут ось ціна на год подписки. Во дни кометы, книга девять.
Коротше, ось така ретро-збірочка цікава. Ось так. Цікаво, яка вартість може бути такої книги? Можливо, теж є спеціалісти і щось підскажуть. Йдемо далі. Герберт Уеллс, значно сучасніше видання, погрубше. Це Лениздат, сімдесят дев'ятий рік. Друкується по виданню в п'ятнадцяти томах, правда, шістдесят четвертого року. Подивимось зміст, що в нас тут є. Тут «Машина времени», «Остров доктора Моро», теж, до речі, є екранізація. І я дивився, щось воно мені там не сподобалось. Там, здається, і Марк Дакаскас, і Марлон Брандо, кого там тільки нема. Людина-невидимка, Війна миров і розкази різні. Е, ціна три п'ятдесят, наклад двісті тисяч. В книгу избранных произведений знаменитого английского писателя входят четыре романа и рассказы в фантастическом жанре. Класика фантастики. Тепер ще одна відома, відомий автор для всіх підлітків Джек Лондон, повісті і розкази. Перевод з англійського, Дніпропетровськ, Промінь, вісімдесят восьмий рік. Имя американского писателя пользуется широчайшей известностью во всем мире. Чрезвычайно вел-, велика его популярность среди читателей из Советского Союза. Его книги, где книги Лондона изданы на многих языках. Эту книгу составляют лучшие повести и рассказы из сборника «Сын волка», «Дети Мороза», посвященные жизни и трагическим судьбам американских золотоискателей Севера, любовью к природе пронизаны повести о животных, «Белый клык», «Зов предков». Друкується по виданню Лениздат сімдесят першого року. Ілюстрації є, вставка така з кольоровими малюночками. І що в нас тут? Белый клык, Зов предков и рассказы. За тех, кто в пути, Сын волка, Белое безмолвие, на сороковой миле, Мужество женщины, Человек со шрамом, Там, где расходятся пути, Костер, Мексиканец про бокс. У мене є цікаве видання окремою книжечкою тоненькою, там п'ятдесятих років чи що. Читав неодноразово. Любов к жизни, Тисяча дюжин. А ось ці, що про північ. Колись читав, робив помітки, які там кращі, які гірші. В мене був такий двохтомничок. Але по назвах я вже їх не пам'ятаю. Всі вони там в мене щось збились в пам'яті. двісті тисяч примірників, ціна два двадцять. Надруковано в Дніпропетровську. Ось така книжечка. Рафаель Сабатіні. Ніколи не читав його, але книги неодноразово траплялись. Мені і в дитинстві десь вони були, але щось не викликали вони в мене бажання до читання. Ну, я так розумію, це теж така пригодницька література.
Хроніки капітана Блада, Одіссея капітана Блада. А, а екранізацію, до речі, десь шістдесятих років я, здається, дивився американську. І воно було доволі цікаво. Там, здається, він став піратом. Щось таке було. Правда, вісімдесят четвертий рік, Москва. В книгу вошли два приключенческих исторических романа. Сабатини автор рассказывает о расцвете пиратства на Карибском море во второй половине семнадцатого века. Текст печатается по детской литературе, шістдесят дев'ятий і вісімдесятий рік. Ну, гарний шрифт. Тут є, до речі, гарні малюнки. Не часті, але реально гарні. Шрифт такий мені дуже нагадує, у мене була книга «Последний из могикан» Купера. І там і папір, і шрифт. Чомусь одразу нагадали ту книгу. Він трошки відрізняється від звичного. Наклад два мільйона дев'ятсот тисяч примірників. Правильно я ті нулі побачив чи ні? Е, так, ціна в перепльоті такому і такому три або три десять. Надруковано в Білорусі. Ось така книга. Ну, зроблено якісно. Гарна книга. Александр Дюма. Вже траплялась нам така книга «Королева Марго», і я тоді заакцентував на доволі такий відвертий малюнок на обкладинці. Издательство «Инконком». Студия «Фотожурналист», Кишинев, дев'яносто другий рік. Известный роман «Королева Марго» знаменитого французского романиста Дюма является одним из лучших его произведений. Глубокое драматическое раскрытие темы, увлекательный сюжет, стремительный ритм развития действий, отображение сложных судеб героев романа раскрывается на фоне исторических событий эпохи гражданской войны во Франции конца шестнадцатого века. Молдавське видання. Наклад двісті тисяч, ціна договірна. Ось така книга. На цьому все. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, задавайте питання, спілкуйтесь між собою, доповнюйте мої огляди. До зустрічі в нових відео.